Друзі, M S сто вісімдесят. Е, прийшла на ремонт замінити карбюратор, але як і при першому огляді, от так і після ремонту, не заміни карбюратора. Тут ми робили заміна підшипників, сальників, патрубка, якийсь хрещавів. І вже тоді на цій китайській поршневі пускав от. Ми, ми бачимо, да? Чи не бачимо? Бачимо, як трави гарно. Зараз розберу бензопилу, покажу вам, де саме. Хочу показати, де саме і чому саме воно не працює. Дивіться. Оригінальний патрубок. Навіть на неоригінальному така ж сама ситуація. Значить, ми його ставимо. Поставили, а він відійшов. Значить, поставили, а він відійшов. О. Ми його туди, він назад. Ми його туди, він назад. Це не буде працювати. Ця китайська поршнева дуже негарної якості. Це м'яко кажучи. Але так як я вже сюди поставив подшипники, сальники, будемо щось вирішувати. Тому що це інакше ми не зможемо зробити ремонт, якщо ми не вирішимо це питання. От в цьому є проблема, бачимо, трошки напільничком пройшовся. Все ніби світленьке. А тут зверху така темна частинка. Оце от і є наша проблема. Її треба устранити, бо інакше ми не зможемо це відремонтувати. Цю темну частину вона має бути теж світла. Площина напильника, бачимо, не бере. От там якраз і виконується це підсмоктування. Тільки нова поршнева і оригінальний патрубок спасли цю всю ситуацію. Нічого не травить. Все супер тримає.